Доброго ранку, малята! Послухайте, будь ласка, віршик. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім є у діток, дім, що зветься дитсадок. Діти, ми вже багато що дізналися про дитячий садок. Давайте пограємо та все пригадаємо. Ну що, готові? Тоді починаємо. Уважно слухайте мої запитання. Коли ви вранці приходите до дитячого садка, що треба зробити? Привітатися чи попрощатися? Так, зранку треба привітатися. Вітаючись, які слова треба сказати? Доброго ранку чи до побачення? Так, вітаючись, ми кажемо доброго ранку. Де слід знімати свій одяг? У їдальні чи роздягальні? Так, правильно, одяг треба знімати у роздягальні. Де у дитячому садочку сплять діти? В ігровому куточку чи у спальні? Правильно, діти сплять в садочку у спальні. Що ми поливаємо у дитячому садочку? Квіти чи іграшки? Так, ми поливаємо квіти. Чим треба ділитися із друзями? Іграшками чи обідом? Так, правильно, ділитися треба іграшками, молодці. А що краще робити в дитячому садочку? Дружити чи сваритися? Та, звісно, в дитячому садочку краще дружити. Молодці, малята, ви чудово впоралися з завданням.